Добрий день, мої маленькі дітки! Сьогодні до нас завітали зимові гості Білочка і Зайчик. Вони дуже хочуть з нами пограти. Звірята розповіли, що вони дуже люблять зиму, тому що взимку є багато розваг. Коли на вулиці багато снігу, можна зліпити сніговика. А ви знаєте, з чого ліплять сніговика? Так, зі снігу. Спочатку ліплять снігові кулі, а потім з них ліплять сніговика. Зайчик і білочка уже зліпили снігові кулі, але забули, як з них зліпити сніговика, і просять нас допомогти їм. Спочатку давайте розглянемо кулі, якої вони форми. Круглі. А якого кольору? Білі. Дітки, скільки куль у нас є? Одна чи багато? Багато. А кулі однакові за розміром? Ні. Ось ця куля найбільша, а ця найменша. Це куля середня. Пропоную почати ліпити сніговика. Як ви думаєте, яку кулю ми покладемо спочатку? Правильно, на низ покладемо найбільшу кулю. А тепер яку? На найбільшу кладемо середню кулю. А тепер на середню кулю покладемо найменшу кулю. Ось ми з вами і зліпили сніговика. Він майже готовий. Малята, а що ще є у сніговичка?
Очі вуглинки, носик морквинка. Якого кольору морквинка? Помаранчевого. Також у сніговика є ротик, руки, гілочки. Ще одягнемо на сніговичка шапочку. Якого кольору шапочка? Синього. Наш сніговик готовий. Дітки, з чого ми ліпили сніговика? З кульок. А скільки кульок було? Багато. А якого кольору кульки? Білого. А якої форми? Круглі. Кульки однакові за розміром? Ні. Це кулька яка? Найбільша. А ось ця середня, а ця найменша. Білочка та зайчик запам'ятали, як треба ліпити сніговика. Вони дякують нам за допомогу. А я дякую вам за увагу. До побачення!